Радіоприймач у Форді вибухнув голосом диктора. Шановні слухачі, ми перериваємо нашу ранкову програму для випуску екстрених новин. Щойно стало відомо, що підозрюваного у скоєнні чотирьох вбивств Захара Колоду знайдено мертвим у камері попереднього затримання. Захар Колода, власник тренувального спортклубу, кандидат у майстри спорту по боксу та айкідо, звинувачувався у зґвалтуваннях та вбивствах жінок та дівчат і останні два дні перебував під вартою у ізоляторі Приморського району. Співробітники ізолятору ніяк не коментують подію, але за нашими джерелами стало відомо, що Колоду забили до смерті. За фактом події здійснюється службове розслідування, але поки нових даних немає. Це не єдині новини, пов'язані з сумнозвісним Захаром Колодою. Також сьогодні вранці стало відомо про зникнення адвоката Артема Нечипайло, що представляв інтереси Колоди у суді. Напередодні вечором адвокат покинув свій офіс у центрі міста, що зафіксовано камерами спостереження, і спустився до підземного паркінгу, де знаходився його власний автомобіль. Втім, автівка так і не покинула межі паркінгу, а сам Артем Нечипайло не повернувся додому або назад у офіс. Наразі адвоката об'явлено у розшук. І наостанок, приголомшлива новина. Завдяки анонімному повідомленню на поліцейську телефонну лінію викрито розташування недобудови у передмісті, всередині якої утримувалася восьмирічна Лідія Непокора. Дівчинка зникла три дні тому і весь цей час провела зачинена в кімнаті недобудованого хмарочосу. Лідії Непокорі надано першу медичну допомогу і наразі її життю та здоров'ю ніщо не загрожує. Між тим, за свідченням дівчинки, її було викрадено чоловіком, детально фоторобот якого повністю збігається із зовнішністю Захара Колоди. Робити висновки поки зарано, але, скоріш за все, ці свідчення дозволять прокуратурі повністю... Максим прикрутив гучність. Його праве око ледь роздивлялося дорогу, тоді як ліве повністю запливло під набряком синця і чисельних гематом на обличчі. Двох зубів не вистачало. Ніс був зламаний і знову вправлений, від чого навіки залишиться з помітною горбинкою. Два пальці на лівій руці були зламані. Ребра боліли від кожного подиху, і їх довелося стягнути тугою пов'язкою. Та все це не заважало Максиму кермувати своїм стареньким, щойно з автомийки Фордом, споглядаючи за сонячними зайчиками на капоті. Кінець.